А тепер нам дано дві точки, вони трошечки інакші. Зверніть увагу на дужки, і завдання одне й те ж – знайти перетин двох множин, двох цих числових відрізків. Забігаючи наперед, скажу так, відповідь – це одна єдина точка. Вгадайте, яка? Ну що ж, давайте все без зайвої води. Звернемо увагу на дужки. Як бачимо, вони тут різні. Наприклад, внутрішні дужки круглі, це в точці А, зовнішня дужка квадратна. Точка Б. Внутрішня дужка квадратна, зовнішня навпаки кругла. Що це означає? Це кардинально змінює наш розв'язок. Давайте позначимо все на числовій прямій. Мінімальна точка у нас яка? Мінус два і максимальна точка чотири. чотири. Все, більше не потрібно. Позначаємо відрізок А від мінус двох до одиниці. Від мінус двох до одиниці. З'єднуємо. Це у нас буде відрізок А. Далі відрізок Б від одиниці до чотирьох. Одиниця ось тут чотири. З'єднуємо. Це буде відрізок Б. Шукаємо точки дотику. Ось вона. Дивіться. Це точка один. Далі дивимось, де вона розміщена у обох відрізках. Відрізок А. Точка один лежить справа. Що нам дає квадратна дужка? Це означає, що число один належить відрізку А. Квадратна дужка, вона якби його закриває, запечатує відрізок і не випускає нікуди крайнє значення, одиничка. Далі відрізок Б. Ось. Дивимось зовнішню дужку, вона також квадратна. Логіка та ж сама. Вона замикає дану точку в цей відрізок, тобто одиничка також належить відрізку Б. Виходячи з означення перерізу двох множин, переріз – це спільні числа, які належать обом проміжкам. Тобто перерізом може бути не проміжок, а окрема точка. В даному випадку це точка одиниця. Вона належить і проміжку А, і проміжку Б. Тобто відповідь буде виглядати ось так. Проміжок А перетинається з проміжком Б у точці одиниця. Або ще записується відповідь так. А перетинається з Б, і відповідь записується ось так. У фігурних дужках. Це і є наша відповідь. Тобто, якщо обидва проміжки містять одну спільну межу, в нашому випадку це одиниця в обох проміжках, то переріз – це і є ця точка.